Друзі, всім привіт! Прикиньте, у нас тут нова гра дуже цікава. Розкажи, Скриня.
Ну, тут типа здесь убивка. Через некоторые минуты, короче, убивка другой встает. Кто другой? Например, Леха уже был убивкой. Я понял, чуваки, понял, к нему подлегли, я за него чуть-чуть поиграл и, короче, поубивал чувачков.
В общем, хтось один стає кілером, але через час іще хтось інший комусь передається естафета кілера.
Ну да. А у мене є багато крейтів.
А в кінці там уже може бути і два, і три кілера. Нас закинуло на.
И тут еще есть кнопка швидкість. Одна такая большая.
І виграє тільки один з карти, да?
Эта карта прикольная.
Все, от зараз у нас один кілер, потім от зараз через 5 секунд буде новий кілер. Він щось АФКшить. О, він проснувся, прокинувся. Все, тепер інший кілер на 18 секунд. І так рандомно по черзі у нас змінюються кілери.
Я помню, когда стал. Помню, все стали киллерами.
Тут, коротше, якщо ти за кілера граєш, то ти можеш або ножиком побити когось, або кинуть ножик. В основному кидаються всі ножиком, да?
Ну да, это мы.
Я тут, коротше, десь біля пушок на кораблі. А тут теж є якісь танці, ми ще не купили ці емоції, як з Форсекіна.
А у меня есть танцы.
А, да?
Только, блин, да.
А, вау, круто. Дивись обережно, щоб тебе не підбили.
А!
Ай, sorry, скриня.
Я просто за АФКасу.
Ага.
<laughs> Да, я задивиш.
Так. Ой, він тут поряд.
Нажимай, щоб утікати, то нажимаю вот эту кнопку, щоб утікати, понял?
А, це типа супершвидкість?
Да, типу, понял, спин, типу, понял, типу, телепортнуться быстро, типу, швидкість, быстрость, понял, типу, да.
А. Так, ще секунда. Я ще в цю гру не вигравав, до речі.
Не, ты выигрывал, это я не выиграл.
Ну, одним я не заставав.
У меня тут есть вот такие ножики всякие.
Я десь топ-3, може, топ-2 брав.
Можем затрейдиться с вами. У нас есть еще такие штучки.
Ну так, зараз, походу, буде. У мене зараз, походу, буде два.
У нас есть еще такие. И у меня есть куча крейдов. У меня есть одни с этого ивента, с нового, короче, с новой, короче, с нового.
Ага, скриня, мене атакують. Все, мене винесли. Так.
Так, а давай пойдем. Давай точнее. Давай, только давай вот туда.
А, де trade?
У тебя есть... Не-не-не. Видишь меня?
Давай, давай. Тут, якщо вийти за карту, тут в лобі, то можна пофайтитися, потренитися. Хто кого? Скриня, давай.
Ай, кидаю, кидаю ножик. Ай, скриня.
О. А у тебя есть крейды? Давай потрейдимся. Да.
Та в мене, мабуть, немає чого тобі запропонувати.
А у меня есть. Не знаю, что тебе может понравиться сейчас.
Да. Ну давай.
А
А вже зараз гра буде.
у тебя есть...
О, там овертайм якийсь, у них якась заруба там.
А тебе смотри, что у тебя есть. Зеленый носик одевать. Тебе нравится зеленый колер?
Круто.
Ой, что, это я тебя затрейдил. У меня золотой, ты видел? О, крейдов дали. Давай потрейдимся. Давай. Нет.
Давай.
Давай, нажимаем.
Нажимаю. Так, я тобі даю. О, у мене є ножик. А, це ти мені давав. Я тобі crate даю. І ще один.
А ты можешь нажимать?
Давай я тобі віддам.
Ладно.
Гонщик скрині.
Да. Я так зафикасил, что я...
Вау.
Знаешь что? У меня все крейты сохранились, какие ты мне давал. Я просто зафикасил на них.
Таке слово схоже на трейди. Крейти. Трейдить крейти.
У меня уже есть вот этот...
Все, гра нова.
Так.
Так, я не кілер. О, ти тут скриня, да?
Киля! Где тут Киля? Киля над нами!
А, бачу, він тут.
Киля!
Я втікаю, втікай, скриня.
Киля!
А ти змінюй напрям руку, щоб він типа.
О, мне дала крейта!
Короче,
Я нашел крейт по дороге.
мантиляй цим чувачком, щоб по тобі не попали, якщо будуть здалека стріляти.
Можно я? Можно я?
Ай, за мною женеться.
Ну, Лёш!
А, це ти?
Да.
А, скриня.
О. Давай. Там тело есть. Киля. Киля.
Так, уже не скриня, бос. Помінялися.
Киля, давай.
Там самий епік в кінці, коли 2-3 кілера вообще жорстко дуже.
Ну да. Да мне два. Ой, Киля! Киля, Киля, Киля. Тут две кили было. Я в шоке. Давай, открывай крейды.
Ой, эмоции дал.
Друзі, не забувайте підписуватися на наш канал, ставте лайки, колокольчик, жмякайте, коментарі залишайте.
Ну да. Жмакайте все, что хочете.
Ага. І залишайте свої нікнейми у нас в коментарях і пишіть, які ігри хочете пограти.
Да. Ну да.
Ми залюбки з вами пограємо.
Ну да, что? Мы можем даже в это с вами поиграть.
Ага.
У нас тут крутые крейды, много каких я не открывал. Так, я еще открываю тут крейды. О, опять зеленый ножик. Надо второй тебе ножик.
Та на що, мені одного вистачить зеленого. А зелений, типа, багато дамага дає?
Не знаю.
Я тут не розбираюся, наскільки круті тут є ножики, типа. Тут можуть. О, зимова карта. Круто. А цікаво, ми тут можемо по льду сидіти чи нема такого?
Нема. Тут Киля для меня.
О, я спрячу за сніговиком. Ай, тут кілер.
Киля? Киля. Все тут все пацаны там спрятались посередине.
Угу.
А Киля к тебе бежит?
Не, від мене. Ой. Тут близько. Тут обережно, щоб він по тобі не попав.
Киля внизу.
Ти хочеш їх потролити? Танцями? Воу-воу-воу-воу-воу-воу. А я так не зрозумів, от минулій грі був овертайм. Це, походу, якщо одного не залишиться до кінця гри, то буде овертайм. Якщо переможця не вийде. Якась велика карта, наче ні? Я тут збоку став, заховався і ніхто мене не може знайти. Ой, дивись обережно. Скриня! А, та щас він вже 6 секунд.
Ну, он может быть.
Інколи стрьомно біля чуваків, які стоять, бо ніколи не знаєш, хто буде наступним кілером. О, я кілер. Ой, когось завалив.
Киля, я тебя вижу. Я тебя вижу.
О, ще одного.
О, привет, Киля.
Это ти?
Ой, привет.
Так. Я двоїх зміг завалити. Але ще щось багато гравців. Кажу, що карта велика якась. Походу, овертайми можуть бути. У нас хвилина всього залишилась в цьому раунді.
Нет, Киля за мной бежит.
А це ж коли за боса ти граєш кілера, то у тебе всі гравці підсвічуються вроді, да?
О, да-да.
Ого, скриня! Розвалив.
Вот ты за африкасом.
Скриня.
Triple kill від скрині.
О, привет!
Вау! Оце скриня дає.
Смотри!
Ого. Походу, вже мало гравців. Давайте. Всі кричимо: скриня, скриня. О!
Я просто фикасу.
А.
И вышел.
Друзі, дякуємо, що сьогодні були з нами.
Так, дякуємо.
Якщо вам сподобалася ця гра, оця нова, бо мені, чесно, сподобалось дуже, то пишіть в коментарях, що вам сподобалось, ставте лайки. До нових зустрічей.
До нових зустрічей.
Пока.
Всім пока.